Друзі, прийшла на балкончик. В нас сьогодні всю ніч був сильний дощ, гроза і дуже такий поривчастий вітер. Все гуділо, шуміло. Ну, а на ранок от я прийшла, у мене ось тут земля, вся підлога була в землі і валялася ось ця моя хоєчка на підлозі. Тобто вона отако впала зі стелажа і покотилася по підлозі, тому що вона стояла в стаканчику у мене, в звичайному, ось такому пластиковому стаканчику. Була не пересаджена через те, що в неї була дуже маленька коренева система. Її ще не видно було взагалі, тому залишила я її поки що в стакані, але, напевно, цього робити не треба було. Ну, але вже що є, то є. Я її пересадила, в отаке відеречко поставила. Тут такий прозорий пластиковий горщичок, ну, такі тимчасові, отіво, пластмасові. Я однією рукою вже не буду звідси витягати. От. До речі, бачите, ось ця хоя майже нічим не відрізняється від карнози. Ось ця публікалекс, а це карноза. Вони дуже-дуже схожі. Єдине, чим вони відрізняються, тим, що ця, бачите, в неї листячко довге і тоненьке, таке от гнеться легко, а карноза в неї листя таке воскове, цупке, коротше і більш кругле. Але цяточки отакі однакові в них. Якщо отак їх показати, ну, якщо не придивлятися, можна подумати, що це одна й та сама рослинка, але якщо придивитися, ну, тоді відмінності дуже помітні. От. Тому, друзі, от стосовно стаканчиків, бачите, яка, ну, власне, коли рослинка стоїть в стаканчику, звісно, вона потребує якогось, ну, хоча б отакого контейнера, тому що стаканчик, він має завужений низ, бачите, і отакий розширений доверху. Тому, якщо рослинка наростила нормальну листову масу, вона буде перевішувати і стаканчик буде падати, що сталося із моєю, власне, хоєчкою. Тому стаканчики — це така штука. Ну і, і от багнюка, бачите, там внизу постійна багнюка, тому це такий тимчасовий варіант, звісно, від нього не, його не уникнути, тому що, ну, рослинка малесенька, звісно, вона буде стояти в стаканчику, бо горщичків таких малесеньких немає, а якось треба ще бачити кореневу систему.
Тому, власне, отакі судочки можна приспособити. Ну, але це так, в мене таких рослинок більше немає. Ось ці тільки чотири хоєчки. Слава Богу, всі інші вже в горщичках, більш-менш. Ну, ось таке. Оця хоєчка, вон, які гарні листячка наростила. Це карноза моя. В минулому відео вони були ще малесенькі, я їх показувала, а зараз вон вже великі, такий дещо якийсь рожевуватий відтіночок вони мають. І так блистять. І ось тут такі прожилочки гарні. Дуже ніжні такі на дотик. Ці вже що старше листячко, бачите, воно більш грубше таке. От. А новеньке воно ось таке на вигляд. Тобто молоде і старе листячко, воно суттєво відрізняється на зовнішній вигляд. Отак, друзі. Ну, покажу ще ось цього мого хрестовничок. Ось ця рослинка, хрестовничок крупноязичковий. Це сукулентна рослинка, така плющеподібна. Ось так він у мене поліз, друзі, поліз. І подивіться, аж куди він мені вже заліз. Я його тут примостила дуже тимчасово, але він вже тут, бачите, вирішив, що він тут хазяїн, і пішов отако заплітатися по опорі. В принципі, воно би і нічого, але суть в тому, що опора це не його, це опора ось цієї хоєчки карнози. Тому мені доведеться оце його плетіння. Бачите, він прямо спіралічкою отако поплівся. І мені доведеться оце плетіння все знімати і робити йому окрему опору. Напевно, як припиниться оцей дощик, я сходжу в магазинчик, пошукаю йому щось, якусь таку драбиночку. Але, знаєте, я не дуже розумію, як я її сюди приладнаю, тому що тут досить вузенька така в нього ємність ось ця. Такий горщик, чи встромиться вона сюди, та драбинка, чи не встромиться, не знаю, щось треба придумувати, тому що він отако вже, бачите, що робить. Він дуже швидко плететься, це буквально от за добу він отако поліз. І вже, ви бачите, окрім того, що він по опорі поліз, він ще й поліз мені вже ось тут, от, вже по самій хої, вже по іншій хої. Ось якщо не туди, то він сюди буде заплітатися. Тобто він мені вже попхався по рослинах. А бачите, в нього ось ця, як то сказати, бігуночок ось цей його, да, яким він заплітається, він дуже тонесенький, він такий, як волосиночка. І коли я його буду отут розплутувати з цього всього, то я можу його просто, ну, відірвати, а мені би цього не хотілося, тому треба Швиденько шукати йому власну опору і звідси його забирати, бо я його потім не повидряпую з рослинок. Раз він отако заплітається, треба його звідси витягувати якось, тому що ця історія ця мені не подобається. Хоча б, щоб не по рослинах, нехай вже ось тут поки що, але не по хоях. Ось тут сиди і не хулігань, будь ласка. Якось отак. От. Ну, буду щось з тим придумувати, друзі. Побачимо, що з того вийде. Заквітли мої епістії. Ось ця красунька дуже гарно квітне. Ця дала квіточки. Ну, ця в мене квітла давно. От я вже ті познімала, що пожухли. І залишилася от одна на ній. Ця поки що не хоче квітнути, там десь щось є всерединці, але ще малесеньке. Ну і заквітла моя ось ця епістія, оця красуня. Зараз я її звідси дістану, тому що тут вже альсобія по ній пішла. Ось ця красотулька. Такі невзрачні квіточки, але все-таки все одно досить приємно. Вона квітне і зимою, тому отако в зимовий похмурий день, якщо вона стоятиме на підвіконні і буде квітнути, воно просто так піднімає настрій. Якось тако затишно стає, тепло в домі. Ну і нарешті, друзі, покажу ось цю альсобію. Я тепер бачу, як вона квітне. Така білий, білий, бачите, такий грамофончик. І серединка в неї от з такими рожевими цяточками. Ось така ніжна. І мені дуже подобається ось цей такий край, бачите? Такими ворсиночками. Серединка квітки отака. Якісь такі рожеві цяточки, рожево-фіолетові, я би сказала, дуже ніжні. І подивіться, який краєчок. Такий, як, як сніжиночка чи що. Дуже-дуже класний. На ній тільки одна квіточка поки що, але там, по-моєму, ще бутончики є. Дуже гарна рослинка. Класна симпатюлечка така, би мені якось би отако, щоб квіточка була зверху. Во. Ніде не підеш, не вийдеш, іде дощ. Бачите небо яке? Значить, будемо сидіти вдома.
Друзі, оскільки дощ, і я нікуди сьогодні не пішла, я хотіла вийти пошукати опору для свого хрестовничка, той, що поплівся в мене, поліз по рослинках. Ну і треба було мені вийти в місто, але отако дощик скоригував трошечки мої плани на сьогодні, тому вирішила, оскільки я вже вдома, зробила собі отакий чайок з бергамотом і покидала туди, вон там плавають листочки м'яти, їх зараз не видно, але вони там плавають. Чайочок вийшов досить смачний. І от я вирішила під чайок сісти і порозглядати, знаєте, таку ностальгія така напала трошечки. Ну, просто, знаєте, косметикою я майже не користуюся, але щось би таке цікавеньке, можливо, з якихось ароматів для дому подивилася би. Ну, таких ароматів недорогих, якими можна користуватися вдома. Тому що, ну, якось брендові парфуми використовувати вдома трошки недоречно, а таке легеньке щось для тіла, там після душу або для, щоб освіжити білизну, можливо. Якесь би брускове милко я би, може, подивилася. Ну, словом, з цікавості можна позаглядати, просто отако сісти і погортати трошечки каталог. Сьогодні це Оріфлейм. Чому Оріфлейм? Тому що тако вчора ввечері випадково попався мені в інстаграмі якийсь продукт їхній, і от я згадала про їхнє існування, тому що я вже взагалі, якщо чесно, про них забула. Тому давайте трошки порозглядаємо. Я не буду зупинятися на продуктах, я буду просто отако швиденько гортати каталог і якщо щось зацікавить, то зупинимося на тому, якщо ні, ви, звісно, можете потім собі перейти, подивитися, що вам цікаво. Я отако бігло, швиденько, просто огляну з цікавості сам каталог і що там є новенького, власне. Так, ну тут ми все бачили, все знаємо, тут якісь розпродажі, щось таке, туші. Тушами давним-давно не користуюся, мережевими, тому що вони мені не робили те, чого я хотіла, а я, власне, хотіла дуже натурального ефекту, щоб туш було непомітно на війках, а вона просто тако профарбовувала би вигорілі кінчики і щоб війки мали максимально натуральний вигляд. Жодна мережева туш мені цього не змогла зробити, тому я зупинила свій вибір на туші від Maybelline, і вона мене цілком і повністю влаштовує. Тут ось ці популярні, всім відомі бальзамчики. От вони, в кого тільки їх не було. Я думаю, вони були в кожної. Бачите, коли я отако збільшую, тут пропадає фокус, тому, напевно, постараємося не збільшувати. Так, тут серія для ніг, все це я пам'ятаю. Для волосся, до речі, непоганий. Бачите, ребрендінг вони поробили. Новий дизайн, сонцезахисне щось. Далі пішов догляд. Не буду зупинятися на цінах, друзі, я повторюю, кому це буде цікаво, ви собі самостійно можете щось подивитися. От пішли парфумовані водички чоловічі, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ви знаєте, на мою думку, для мережевих ароматів це дуже дорого, тому що за таку ціну можна купити брендовий аромат, який матиме багате звучання, який розкриватиметься об'ємно дуже і має об'ємну базу, який міняється, змінює звучання. Мережеві аромати для мене дещо простенькі і таких грошей, я вважаю, на мою думку, вони не коштують. Ну, максимум ціна для мережевого аромату це п'ятсот гривень, я вважаю, це потолок. Вище то все занадто. Просто за, за такі самі гроші можна купити брендовий аромат, досить такий бюджетний, але все ж таки це моя думка. Так, тут щось з серії Natural, чи щось таке, чи Nature, ну, природне щось. От милко брускове я би, напевно, хотіла би собі, тому що гелі для душу вони сушать, дуже пересушують, а брускове мило було би цікаво. Так, пішли помадки, помадки. До речі, друзі, отут от, дивіться, яка штука. Тут є такі пиптики, їх можна натискати і з'являються от свотчі, бачите? Такі. Тут музика, тому я виключу, щоб мені тут ніяка музика стороння не, не грала. Так, нюдові помадки пішли. <clears throat> Що тут ще?
Ще помадки, туш. Тоналочки, до речі, оріфлеймовські мені не підходять, вони мені печуть обличчя і потім з'являється подразнення. Олівчики симпатичні, власне, ось цей зелений колір непоганий. Ну, але тут він, ми його не побачимо. Ну, отак тільки. Не буду я тим гратися, тому що потім пропадає фокус, і ми взагалі нічого з вами не подивимося тут. Тут щось для брів, для очей, підводочки. Знову ж таки, <clears throat> свотчі. Тут можна бачити відтіночки. От бачите, натискаєте і, ну, це просто класна ідея. От класно. Не треба тепер, знаєте, як колись було, щоб побачити свотчі, треба було щось шукати в інтернеті, десь прописувати назву засобу, шукати на Ютубі дівчат, переглядати їхні свотчі. А тепер можна от просто отут подивитися і побачити, от, натиснувши на пімпочку, от якесь покриття з блискітками. Класно. Клас. Ідея непогана. До речі, до, до таких лаків можна і придивитися, звісно, але ну, ціна трошечки так собі. Де вона тут? Сам той лак. Будь-який один за сто двадцять дев'ять, будь-які два по дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, один, один лак буде коштувати сто гривень. Два сто двадцять дев'ять. Ну, в принципі, нічого. Якісь такі нюдові відтіночки можна було би взяти. Знову туші, бібішка. Так, якийсь спрейчик, але він дитячий, нам таке не підходить. Тут знову ж таки парфумовані водички якісь. Розпродаж п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо це п'ятдесят п'ять відсотків, а ціна оцієї водички Сі шістсот дев'яносто п'ять гривень, то й повна ціна її скільки? тисяча двісті чи тисяча триста? Ну, вибачте, про це я вже говорила. Далі йде догляд. Доглядові засоби. Всі, бачите, зроблений редизайн, скажімо так, перевипуск, але я думаю, що то все те саме, що і було, просто змінені назви і поміняли їм зовнішній вигляд, скажімо так, оформлення.
Ну, але єдине, знаєте, можу сказати, що от в Oriflame мені подобається отакі ніжні, бачите, такий дизайн дуже ніжний в засобів в усіх, що в декоративці, що в доглядових, на відміну від Avon, в якого все чорне, то взагалі щось таке, ну, знаєте, для мене дуже депресивне. То ось тут дуже такі, ну, дуже приємний вигляд мають косметичні засоби. Єдине, що вони дуже швидко стираються, оті всі написи, оце суттєвий мінус, тому що коли дістаєш з косметички отаку обтерту там помаду чи блиск, ну, просто дуже, дуже жалюгідний має це вигляд. Але, можливо, вже цей момент допрацьований, не знаю. Так, тут пішли добавки дієтичні якісь. От, бачите, сторіночки живі. Прямо такий оживає каталог, класно. Зубні пасти. От, до речі, мережеві зубні пасти <clears throat> колись мали таку популярність, чомусь дуже багато дівчат от переходили на мережеві зубні пасти, зубні щітки було модно замовляти, от саме в каталогах чомусь. Не знаю я, чим вони краще за звичайні в магазині, але от мій чоловік обрав собі з джерелі зубну пасту кава і тютюн, і тепер хоче тільки її, і більше ніяких лакалутів він не визнає. Просить замовляти йому саме ту зубну пасту. Що вона його, чим вона його так привабила, я не знаю, але отак. Інтимні засоби. Далі пішли ноги, целюліти. <clears throat> Так, гелі, рідкі мила, кремчики для рук. Ну, знаєте, сто двадцять п'ять гривень для крему для рук, ще й об'ємом тридцять мілілітрів, ну, звиняйте. Ну, я візьму, звичайно, нівейку з баночки і намажу руки, і буде прекрасний ефект. Ну, звісно, вони класно пахнуть, але ароматизатори, ну, за таку ціну, знаєте, то трошечки занадто, плюс, плюс тюбічок оцей, да, такий ніжненький, гарненький. Ну, але, знаєте, в принципі, може бути, ну, але не знаю. Нічого більше не говоритиму, тому що... Так, тут щось для волосся, шампуні. Серія «Молоко і мед», пам'ятаю, колись брала собі.
Тут також все для волосся. Далі йдуть парфуми. Парфумована вода, Ember Elixir, вісімсот тридцять дев'ять гривень. А, це наборчик, водичка і крем для тіла. Ну, така собі водичка на любителя, я пам'ятаю її. Вона така дещо солодка, дещо, по-моєму, з прянощами чи ванільна, якась така східний ванільний амбровий аромат. Так, це дуже, дуже, дуже не для всіх, скажімо так. Далі, ну от чотириста дев'яносто дев'ять гривень, може бути. Що там ще оці літучки маленькі, двісті дев'яносто дев'ять за одну. <clears throat> І за дві всього двісті сорок. Ну, пойдет. Може бути. Така освіжалочка, знаєте, от як варіант для дому. Свіженький такий один. Тут квітковий фруктовий, мускусний зелений, а другий квітковий фруктовий зелений. Щось там зелене яблучко. Таке легеньке, повсякденне, домашнє. Ну, чому б і ні. Так, ну тут вже щось посерйозніше трошки. Nordic Waters, щось таке освіжаюче, я так розумію, охолоджуюче, водянисте. Квітковий, фруктовий, зелений написано, але дизайн такий, наче під водою. Щось водне, напевно, мало би бути. п'ятсот тридцять дев'ять гривень, ну, за, за таку ціну може бути цілком. Тако, для різноманіття, чому би і ні. Так, бальзамчики для губ. Тут ще водички сімсот п'ятдесят п'ять, ну, таке собі. Чоловіча чотириста дев'яносто дев'ять. Ух ти! Подивіться, друзі, на оцю красу. На оцю капаючу воду я, я би дивилася, знаєте, годинами, напевно. Подивіться, як класно придумали, ну просто клас. Це щось. Ну, це навіть, я скажу, круче, ніж дивитися паперовий каталог. От навіть суто за, за ось цю, за ось цю тему. Просто вищий бал. До речі, до цієї серії можна було би придивитися, тому що от з чоловічих таких доглядових засобів в магазинах, там Аврора, ой, ця <clears throat> Єва і Простор, ну, то там обирати немає з чого взагалі. Там, окрім Old Spice, Nivea і ще якогось там дішманського чогось, ну, більше взагалі нічого немає. І пахне воно все приблизно однаково, і всім воно вже набридло. А от в мережевих, до речі, компаніях можна було би отакі чоловічі засоби і замовити. Ну, це просто клас. Це задумка просто шикарна. Оці отакі анімовані каталоги, це, це просто класно. Так, кулькові дезодоранти, знову водички. Більш-менш адекватні ціни, от п'ятсот шістдесят, двісті шістдесят п'ять, ну там плюс-мінус я вже. п'ятсот дев'ятнадцять. Во! От саме ці аромати мене цікавили. триста сімдесят п'ять гривень. От і як, як варіант для дому і для білизни, це, от, я думаю, суперові. От саме з цієї серії, власне, я, і, я пригадувала, що тут були такі аромати, от, власне, їх я хотіла і подивитися. Гляньте, яка краса. Чоловічий аромат чотириста дев'яносто дев'ять. Так. От зараз подивимося, якщо тут музики немає. О, дивіться, як класна така анімашка. Ну, круто. Круто, я скажу. Ну, власне, от і все. Ну, що скажу, от до оцих ароматів, оце, власне, те, що я хотіла. Спрейчиків я не знайшла, але я знайшла ось ці водички. Саме ось ці, з оцих таких прямокутних пляшечок. От вони мене колись були зацікавили, і щось я собі з них хотіла, а потім якось то все підзабулося, а потім вже було не до того. А от зараз мені згадалося, і з оцих ароматиків я щось собі все ж таки, напевно, придивлюся, а може навіть чоловікові. Ну, він у мене, знаєте, до парфумів він такий дуже вредний, йому не догодиш, тому що йому багато чого не підходить. Ну, але то таке. Але от до оцих я би придивилася все ж таки. триста сімдесят п'ять гривень, суперова ціна, як для бюджетної водички, домашньої, взагалі супер. Оці, напевно, я Щось собі з того підберу. Ну, ось такий, друзі, був коротенький огляд. Кому сподобалось, будь ласка, пишіть, коментуйте, якщо це, ну, має місце, можна, можна робити такі коротенькі відео, можна кудись їх вставляти, я не знаю, може просто як вставочку до розбавити такі рослинні якісь такі розмови, огляди. Мені здається, непоганий варіант. Наступного разу можна подивитися ще якийсь каталожок, але якоїсь, напевно, іншої вже компанії мережевої. От вже дев'ята година вечора, а дощик не перестає. Отако дощ іде цілий день сьогодні. Від самого ранку, та де від ранку? Від самої ночі. І от вже вечір. І я так думаю, що буде цілу ніч. І взагалі, можливо, декілька днів, а то й тиждень, тому що як, ну, от минулого року, то тут два місяці, перших два місяці літа постійно були дощі. Ми чекали сонечка, ми чекали погодки. І лише серпень от був такий жаркий і теплий. А так погода була практично осінньою, і майже все літо я проходила в кофтинці. От лише в серпні я <laughs> зняла кофту, уявіть. А зараз от не знаю. Тому у мене така підозра, вже два дні йде дощ, а то й три, напевно, два. І, можливо, це надовго. Там яблучка висять на дереві. Значить, вже скоро буде осінь. Ну, а в нас так взагалі погода вже, можна сказати, осіння, тому що досить холодно. Я не знаю, скільки градусів, але двадцяти, напевно, немає. Дуже прохолодно. Ну так, друзі.